Слабак, а что это с ним? Что с тобой? А? Серьезно? Чем? А-а-а.
Маленький одуванчик я буду.
Как скажете, Дэн Борисович, как скажете?
Маленький одуванчик. А, всім привіт! Це генерація переможців. Короткий підсумок попередньої програми, тому що в цій ми продовжимо те, про що говорили в минулій. Висновки минулої програми такі. Говорили про стратегії успіху, але ми про стратегії саме не говорили.
Да. Не говорили, ми говорили виключно про успіх, про те, що це таке, да.
Що це таке? Ми, ми домовились, дійшли згоди. Консенсус. Успіх, успіх – це розвиток і задоволення від нього.
Амінь.
Амінь.
Да.
Успіх – це те, що кожен уявляє собі сам, у кожного він свій.
Так точно.
Алілуя. Залежно від обставин е, зовнішніх та всередині, які, ну, родина, там, е, в, установки, воно може мінятись і повинно мінятись е, в житті.
Установки, да, установки, да. Да. Тому що всі ми прогресуємо, зростаємо.
Та, да. Якщо не міняється, значить ви померли. Е, четверте, треба вчитись у всіх і кожного і жити в позі учня. Бо ти ніколи не знаєш, що ця людина, і треба це зрозуміти і почути.
Я думаю, що буде простіше набагато сказати, що треба бути від, відкритим.
Від...
Відкритим до сприйняття всього, що є. Тому що дехто може навчити, а, дещо теж може навчити.
Да. Так. Да, да.
Ситуація, звичайно, да?
Але брати з того не те, що блищить, а те, що корисно особисто тобі. Дивись пункт один, да?
Ну, це вже, да, це вже, я б це назвав вищий пілотаж, да, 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 да.
Да. Це означає для мене один висновок, який зараз, зараз сформулював впродовж цього тижня.
А ну.
Мій особистий. Я завжди зні... умовно знімаю капелюха перед будь-якою людиною, яка нижче мене по соціальній ієрархії.
Угу.
Ну, хто є мій підлеглий, наприклад, та? Або якщо я там доктор наук, а то тут є аспірант чи студент, я знімаю капелюха перед ним.
Угу.
Я ніколи не знімаю капелюха перед тими, хто вище за, за мене в так званій соціальній ієрархії.
Угу. Угу.
Та? Мені це депутати мені глибоко в носі.
Угу.
Та? Я шаную передовсім гідність людини, яка є рівна моїй, а все інше відрізняється. Да? Тепер про стратегії. Стратегії е, придумав я тільки дві.
А ну, поділіться.
А ми говорили в одній з програм, пам'ятаєте, цитували там е, Євангелію, е, там якусь від Матея, не мир прийшов вам принести, але меч.
Главу. Угу. Меча. Да, я, я пам'ятаю цю штуку, да.
А я все подумав, блін, це який рік? Ну, це тридцять третій рік нашої ери. Це римська провінція, які там мечі? Дворуч? No. Це ті, що у вас висять в піцерії.
Угу.
Гладіус.
Гладіуса, да.
Що Гладіус робить? Римський меч? Колить.
Що таке?
Що людину колить в серце?
Совість переконувала.
Щ, да, думаєте? Ні, ну це правда, да. Совість, да, внутрішні якісь критерії, які тебе, да. Я так далеко не думав. Для мене, наприклад, ось саме цей вираз, який ви тільки що озвучили, він для мене більше звучить про <clears throat> я не даю тебе что-то уже готовое, я даю тебе возможность, которой ты должен воспользоваться, поработать и достичь.
Угу.
И все это очень просто, потому что, как вы правильно сказали, когда я ничего не хочу, когда я ничего не делаю, только в этот момент я уже лежу в земле. Или не в земле, но меня уже нет. Будь-яка жива людина, вона має, да, вона має, має щось робити, прогресувати.
Ну, тебе немає, ти можеш лежати на дивані.
Це дуже важливо. Я взагалі інколи думаю, що е, найбідніші люди, я маю на увазі найбідніші тут, да, це ті люди, які не мають цілі. Їм просто нема ради чого жити. І це най, найпекельніше, напевно, що може існувати в світі. Коли у тебе нема цілі, коли у тебе нема амбіцій, коли ти просто як овоч, да? Овоч. Ти їш, ти спиш, ти щось робиш, але ти розумієш, що це все. Вибачте.
Я вам більше скажу.
Ну. Для вас це про совість, я правильно почув?
Я оце... Про совість, да. Що мене штовхає?
Це критерій. Угу.
Мене штовхає вперед моя совість. Я не можу а, дозволити собі примиритися з паскудством.
Ну, тут я з вами навіть трошки не згоджусь. <laughs> Вибачте.
Давайте.
Для мене все, що штовхає мене вперед, це мої амбіції.
Давай.
Виключно мої амбіції. Моя совість є тим мірилом, яке дозволяє або не дозволяє мені е, під час моєго, моєго шляху там, кудись вперед е, робити так чи інакше. Це дуже важливо. Наприклад, а, ну, там, можна взяти бізнес, можна взяти війну, типу там.
Я маю це записати. Совість є мирило?
Ну, звичайно. Це є, я не знаю, как это назвать, это есть тот, э, не знаю, та приборная панель, которая внутри тебя говорит тебе да или нет, можно или нельзя. Знаете, как красная кнопка, которая загорается, и вот так вот говорит тебе: Вася, нет, опасно, опасно, нет, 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 ты себя съешь за это, нет. Это противоречит принципам, внутренним установкам, нельзя так делать.
Ну да, моя стратегія, а тут...
Угу.
Ні, ви не сперечаєтесь, ви мені показали інш, да, і, інший, інший ракурс цього.
Угу. Скорее, уточ, уточнюючи, да, да? Угу. Ага.
Питання ціни. Я піднімаюся нагору всередині себе і по соціальній драбині, припустимо. Я переходжу з молодшого ведучого програми в старшого ведучого програми, наприклад.
Старшого ведучого, наприклад, да? Але яким чином?
Але ціна. І якщо моя совість каже мені, що я маю поступитися своєю гідністю,
Принципами, установкам, гідністю, цінностями, да.
цін, ціннісними якимись речами, які вважаю, у мене вони такі, у вас вони такі, у більшості людей вони співпадають, декалог ніхто не скасував, да?
То я скажу ні.
Ну, все правильно.
Та, але коли я кажу ні, я розумію, що я маю за це заплатити. І за позитивну відповідь я кажу, скажу так, я буду платити.
І за негативно, звичайно.
І за відповідь ні. І у мене критерій не є гроші, або що я буду їсти з одного корита з головою адміністрації чогось, да, райсполку, районного комітету тут виконавчої влади чого.
Угу.
Ні. Для мене це є питання, ще один раз, моєї гідності. Вона впаде чи не впаде?
Угу.
А гідність падає тільки один раз. Оце те, що я зрозумів за своє життя. Вона падає один раз. Один раз ти її втратив, все. Далі ти катишся е- вниз і, не, і відомо, де, де ти закінчиш своє життя.
Угу. Ну, я бы так не сказал. Я все-таки верю, что...
Скажіть так, як ви думаєте.
Да, я верю во второй шанс. Я верю в то, что всегда можно попытаться исправить ситуацию. Просто это до ужаса обреченная какая-то хрень. Ну, типа, все мы люди, я отлично понимаю, что я человек, и я допускаю ошибки. Это важно. Человек не идеален. И если он ошибается, у него всегда есть возможность исправить эс- эту ошибку, даже если это вопрос чести.
Ні, ідеальний тільки Бог.
Хотя не знаю. Гідність, гідність і честь — це ж два, два різних слова, правильно я розумію в українській мові?
А я не знаю, не знаю, не знаю, не думав.
Гідність і честь. Не знаю. Ну, наприклад, приведіть мені, будь ласка, приклад от того, коли ти втрачаєш гідність, і типу, все, це, піз... це типу зрада, коротше. Наприклад, я просто не до кінця розумію.
Де елементарно взяв хабар.
Обезьяна уже, да? На всю, на всю жизнь обезьяна.
Все.
Я тут с вами солидарен.
Да, все да.
<laughs> Солидарен.
А, ти зрадив друга. Ти не закрив. Ти відмовив, ну, сказав же цей, кожному,
Хто? Ага.
кожному, хто просить у тебе, дай, і у кожного, хто хоче взяти у тебе в борг, не, від, не відвертайся від нього.
Угу. Угу.
Я це по-російськи знаю. Кожному, хто хоче, е, ну, вже переклав.
Угу.
Та? Якщо людина попросила про допомогу, і це є в моїх силах, і це не має наслідком руйнацію моєї родини чи мене особисто, я завжди допоможу.
Угу. Угу. А якщо ви знаєте, що ця допомога піде йому во вред, допоможете?
А, а я, я буду думати над цим. Якщо він мене допоможи мені купити наркоту, я скажу ні.
Ага.
Допоможи мені написати е, якусь ганьбу в соціальних мережах про когось, я скажу ні.
Угу. А от, типу, банальний приклад. До вас, ви, ви власник ресторану, до вас приходять там періодично безхатченки і просять грошей. Ви їм дасте гроші?
Ні.
А чому?
А тому що я не даю гроші. Я питаю, на що тобі гроші? Він каже, я хочу їсти.
Ага.
А без проблем, я тобі...
Ми теж так робимо. <laughs> Да, я теж не даю гроші, ну, типу, якщо там хтось.
Да. А гроші ні.
Ну, це ж питання про доп... Я думаю, що це треба. Це такі, такі питання треба уточнювати.
Ні. О.
І я думаю, що питання з приводу того, що ви озвучили там втрати гідності раз і назавжди, то це теж питання величини. Величини. Я думаю, кожна людина, яка е, робить якісь суто жахливі е, вчинки в своєму житті, то вона все це розуміє, і, напевно, для неї вже нема шляху назад. І це, типу, типу, да, в- в- знаешь, типа, это как, э, я уже выбрал свое направление, я, я обозначился, я бы так сказал, я обозначился, все, я обозначился, да?
Да, вона покатила. Е, да. Да.
И очень важно не допустить такого.
Я, за... Я завжди даю гроші вуличним музикантам.
Угу.
Вони працюють, а кожна робота має бути оплачена.
Звичайно, ні, це зовсім інше питання. Це зовсім інше питання з вуличними музикантами.
А безхатченкам я би сказав, я би удосконалив цю ситуацію.
Угу.
Е, Я би сказав наступне. Е, Перше, я розумію, що це його вибір.
Угу.
По-друге, я кажу, чувак, питань нема, але давай ми переведемо це на е, гідну і тебе, і мене е, основу, да, фундамент. Мені треба тут сміття прибирати.
Угу.
Я тобі буду давати не одну, умовно кажучи, а дві.
Угу.
Але твоя робота є від і до.
Угу.
Да, помити руки, помити ноги, то рушник і, і так далі.
Угу.
Да? Це те, що ви називаєте дайте людині можливість.
Можливість. Да, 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 да.
Дайте їй шанс. Ми не знаємо, чого вона потрапила.
Да. Не рибу, а удочку, да.
Да, абсолютно точно. А, тут я записав совість мирила. Ага. Повертаючись до цієї не мир прийшов вам принести, а, а меч.
А меч.
І це гладіус, це то, що тебе штовхає. Це з одного боку твоя совість, з другого боку це, безперечно, твоя амбіція.
Угу.
Людина без амбіції. Мужчина без амбіції?
Можна ще трактувати це трошки по-іншому. Вибачте, що перебиваю. Це може бути про те, що а, кожен з нас так чи інакше постійно в собі бореться. Постійно в нас є.
Не кожен з нас, але й де, і принаймні деякі з нас.
Ви знаєте, я вірю на сто відсотків, на мільярд відсотків, що кожен з нас має якісь суперечності всередині себе. Є добро, є зло. І в цій постійній боротьбі, мені здається, що цей вираз, він якраз про те, що е, я даю тобі можливість, да, боротися і мати е, можливості для того, щоб там добро перемагало. Якось так. Ну, я так для себе, от знову у мене таке народилося трактування цього виразу. Тому що мені здається, що, в принципі, типу, там, е, більшість Біблії, вона написана саме про дію. Дію. Саме про дію. Я, я постійно повертаюсь до... Вибачте, у мене, не знаю, вже профдеформація пішла, коротше. Да, я вже, <laughs> я вже не можу.
Да. А я саме думаю, що це є збірка санітарних заборон.
<laughs> Як варіант.
Я це, це різати, це таке кошерно, це не кошерно, тут убери платок, тому що вітер, чому жінок ми мусимо...
Це, да. Я вас перебив знову, вибачте, будь ласка.
Ні, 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 тут нема перебив, не перебив.
Доведіть свою, свою, свою...
Я же вчуся тільки, я ж у вас сижу отак і вчуся.
А, да. Ден Борисович.
Я ж вам кажу, я сижу і вчуся, що, що цей чоловік хоче мені сказати, що цей хоче мені сказати, через що, да?
<laughs>
Жінок ми тримаємо в закритому е, приміщенні. Чому? Е, тому що е, немає пеніциліну, він з'явився на дві тисячі років пізніше.
Ага.
Е, чому ідеал – це Моногамна сім'я? Да тому що венеричні захворювання лікува... і презервативів немає, а, а чим лікуватись? Тому, значить, ви оце через простинку...
Это очень-очень крутое обозначение. Я не знал о таком, ну типа.
Я так думаю, я читаю це, ви подумайте, коли це писалося. Це пита... писалося не тільки в часи, коли не було комп'ютерів, е- гарячої води.
Нічого не було майже.
Ну, гаряча вода, може, і була. Ну, із того, що ми користуємося сьогодні, нічого не було. Так? І, очевидно, виживання роду залежало, перш за все, від дотримання соціальних,
Санітарних.
санітарних цих. Я вам розповідав цю історію трошки. Був такий е, духовно-рицарський орден в католицькій церкві, тамплієри називались.
Угу.
Ордени, е, е, Жебрацький орден святого, е, святого храму в Єрусалимі. Так?
Так.
Вони, це була еліта еліт, це найбагатші люди, на, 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 які стояли на найвищих щаблях, щаблях соціальної ієрархії у Франції. То, ну, Франції не було, але то, що називалось Францією.
Угу.
Вони заснували цей орден, їхня мета була яка? Охороняти паломників до Палестини, до гробу Господнього. Вони в якомусь там році дійшли до Константинополя, а всі під час хрестових походів, це ж і нове, і інша віра була, да, вони були єретики, вони палили, гвалтували і там наробили.
Угу.
Не ці, але інші наробили.
Я понял.
Вони зіштовхнулися з феноменом, який вони взагалі не знали, це були марсіани які.
Ага.
Вони зіштовхнулися з константинопольськими іудеями, євреями. І рабини прийшли до начальників, вони побачили, що це не голота, а це вау!
Угу.
Вау! Це люди з освітою вміють читати, писати, латину знають. І вони уклали з ними угоду. Ви нас не ріжете, а ми за це продаємо вам. І вони продали їм, євреї продали тамплям три речі. Я вам розповідав про це, ні?
Ні, розказуйте, мені дуже цікаво.
Вау! Ну, подивитись потім, тамплієри, білі ці хабіти, в них червоні хрести, да.
Які речі? І червоний хрест. Я дуже люблю філь, э, фильм «Царство небесное» с Орландо Блумом. Обожаю его.
Да?
Крутой фильм, да, очень.
Супер. Це найпотужніша політична, військова і фінансова сила свого часу.
Ну-ну-ну.
Які...
Евреи или тамплиеры?
Е, тамплієри, я тепер про тамплієрів, які мали свої фортеці, прецепторії, просто уявіть на ті часи, від Шотландії до Палестини і від...
Тамплиеры, ага, ага. Мати своїх людей, да?
А?
Мати своїх людей.
Все. І від, грубо кажучи, сучасного Закарпаття українського до Португалії.
Угу. О,
Вони накрили всю Європу.
Ну.
Значить, константинопольські рабини продали їм три речі в обмін на недоторканність.
Угу.
Нормальний deal, бізнес, да?
Константинополь це зараз де?
Е, Стамбул, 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 да.
Вибачте, будь ласка, Стамбул. Угу.
Вони продали найбільша столиця, найбільша імперії світу, більше мільйона мешканців, мільйон людей жило.
Угу.
Це е, Нью-Йорк, Нью-Йорк і Вашингтон в одному місці.
Угу.
Вони їм продали три речі. Перша річ – кип'ятити воду.
<laughs> Вони не знали?
Ні, Європа не знала, що треба кип'ятити воду. Це призв... що... Це мало е, наслідком що? Різке по експоненті падіння небойових втрат. Вони перестали, вибачте,
Я понял.
пункт номер два. Вони продали їм технології обробки, а всі рани були які? Колючі, ріжучі.
Ну, конечно, да.
Да? Вогнепальної зброї не було.
Да.
Обробки колючих і ріжучих ран спиртом.
Они не знали этого?
Ні.
Не знаю, если есть историки, можете закинуть пред'яву Данилу Борисовичу.
Ні. Ні.
<laughs> Ну-ну-ну.
Ні.
Це зараз, здається, фантастикою. Ну-ну-ну, а третя річ?
Ні. Це мало наслідком що?
Третя.
По експоненті падіння бойових втрат.
Знову таке, да.
А третя річ, вони їм продали... Я вам покажу зараз.
А ну.
У мене з собою.
Мені аж цікаво. Люблю ці передачі саме за це. Бо я ж теж вчусь постійно. Ну-ну-ну.
Вони продали їм це.
Кредитна карточка? Можливість давати в борг? Кредити? Що?
Ні.
Пластик?
Не ті. Ні.
А що? Цифри?
Чек. Чек. Я приходжу, я бізнесмен,
Ага. Підприємець, да.
підприємець. Мій бізнес виробництво солі в Дрогобичі.
Угу.
А мені продаю я її в Лісабоні, наприклад, та, або десь в Європі.
Ага, ага. Образно. Да, да.
Значить, мені це треба перевезти туди, що потребує охорони, тому що лихі люди, обезьяни бігають, обезьяни, да, <laughs> всі обезьяни, да?
Ага. Да, да, да. Ага, ага. Обезьяны, обезьяны бегают, да.
Значить, я набираю охорону. Потім я продав, отримав гроші. Як мені ці гроші повернути назад? Це ж паперових же грошей не було.
Ну да.
І, і як? А, іудеї Константинополя їм продали ідею чека. Ти приходиш в прецепторію, немає значення де, в Шотландії.
Що таке прецепторій, поясните одразу?
Це замок тамплієрів, та, їхня резиденція, там, де вони відпочивають, вони тренуються, вони ведуть бізнес там.
Да. Ага. Ага.
А, не ск... Ну, монастир фактично, тому що вони там давали обітницю цноти, та вони не могли.
Угу.
Ти приходиш в прецепторію, я підприємець, приношу баблофос. Сидить такий, як ви, <laughs> такий в хабітах, і він радісно записує мені в книжку, що такі, я такий-то, такий-то прийняв від такого-то, такого-то, я остаться, баблофос прийняв.
Угу. Баблофос. За процентик.
І ви процентик брали, брали, але він мені дає шматок е, шкіри, на який я ставлю відбиток пальця.
Маленький. Обов'язково, да. Ага. Ага.
Свій, з одного боку. А з другого боку, там їх, його відбиток пальця.
Ага.
І ти, і його, як сказати, його персональна типу печатки.
Ага.
Я беру цей маленький шматок шкіру, пхаю його собі в шкарпетку, <laughs> наприклад.
Угу. В дупу. <laughs> Простите, это после воскресных этих мероприятий меня немного это самое.
Куди-небудь.
Ага.
Куди-небудь я його пхаю, їду собі спокійно, там, умовно кажучи, в Лісабон.
Ну, коротше, це давало можливість мобільного перевезення грошей, в принципі, да?
Не грошей, це чек. Я приходжу в прецепторію, там сидить інший ваш Діма, який дивиться, ага, це співпадає, поставте ваш відбиток пальця.
Я розумію, я розумію. Ага.
Співпадає. Баблофос видали.
Угу.
Клас.
Прикольно, я не знав.
Це перетворило, але, тут було одне але. Це перетворило цей орден впродовж життя одного покоління, десь за п'ятнадцять-двадцять років, в найпотужнішу європейську силу. За що їх потім і знищили. За баблофос, ну, їм, оскільки ви не вмираєте, у вас найменші втрати, значить ви що, з чортами зв'язалися.
Ага.
Да, це ж, ну, чи всі дохнуть, а ви ні.
Да.
Ну це ж очевидно. Це ж до доктора ходити не треба. Пані. Все, і поп...
Епископ сказал надо, значит надо.
Да. І їх попалили, попалили керівництво, частина пішла в Шотландію, і, до речі, і в Швейцарію. І та, чому тепер Швейцарія? Що перше гроші були тамплієрські.
Блін, як цікаво, я не знав всього цього.
Але я... Да, а, ой, це довга історія, величезна література, там в Google ідемо, читаємо там тексти, дивимось. десять тисяч п'ятсот є фільмів про це. Я вже збився, чому це, в це заїхав. А, що гроші є і все інше є надзвичайно е, спо- важливою, спокусливою, але й небезпечною річчю в той сам час. Великі гроші – велика проблема. В- великі проблеми.
Це правда. Чому я вважаю, що у нас зараз великі проблеми, і чому я дуже сильно не поважаю наших обізян, які накрали собі бабла, бо це неприродньо.
Кос, а можна мені попросити цей напій? Не, да.
Да, напій, напій, піцу дай.
А, і піцу, да, я буду їсти. А ви собі візьміть, будь ласка. На здоров'я.
А, тому що, да, ваше здоров'я. А, тому що для того, щоб мати великі гроші і розуміти, як ними використовувати, їх треба для початку заробити.
Угу.
Це дуже важливо. Треба пройти цей шлях. Його, правда, треба пройти не просто так, а для того, щоб у тебе був досвід, що з ними робити, як правильно їх використовувати, як зробити так, щоб ці гроші е, впоследствии тебя не уничтожили. Смачного, да, да.
І тут запишу великими літерами гроші
Грошенята.
равняється, це є велика енергія.
Теж правда, да.
Подумайте просто, скільки людей ви особисто витратили зусиль фізичних, моральних, вчилися роками, щоб заробити ці гроші. Гроші є величезна енергія. І вона, як будь-яка енергія, потребує надзвичайно е, обережного ставлення до себе. Ви ж, іншими словами, не включаєте е, лампочку в триста шістдесят.
Конечно.
Воно може вас що?
Бити.
Спалити. Ви ж не лізете в ванну, ви нагріли, вам треба е, помитися. Ви ж не лізете в ванну сорок п'ять градусів. Ні, чому? Воно вас ошпарить, так? Ви, коли їдете в авті, ви, ну, очевидно, є, ті, зупинилося, називається, да?
Да.
На, на сто п'ятдесят кілометрів на годину по київських вулицях ви ж не їздите, чому?
Ні.
Можете вбитися.
Об-, опасно через наші, відсутність наших доріг.
Да.
<laughs> Я б, може, і гацнув би. Ні, шучу, я дуже не люблю швидко їздити, я дуже обережний водій.
Да? Отже, гроші, гроші – це енергія. За цією енергією, за будь-якою іншою в хаті, за газом ви слідкуєте, за водою ви слідкуєте, за електрикою ви слідкуєте. За неї треба відповідальність, за цим треба слідкувати, завжди точно знати, скільки грошей у вас є в кожний даний момент часу, скільки грошей ви можете витратити, виходячи з того, скільки грошей у вас є тепер, ви тримаєте в руках, а не скільки грошей у вас буде колись, післязавтра.
Це відповідальність. Угу. Невеличкий екскурс в фінансову грамотність від Дена Борисовича Яневського.
О.
А це нова передача від Данила, яка називається «Цікаві гроші». Залишайтесь з нами, не перемикайтесь. <laughs>
Все? Ні.
Продовжаємо, Ден Борисович, продовжаємо.
Значить, вони,
Це реально фінансова грамотність. Ви зараз розповідаєте базові якісь принципи фінансової грамотності.
вони, їх треба точно обраховувати, ділити можна тільки те, що ти тримаєш в руках.
Да.
Я мав сьогодні розмову з людьми про програму, яку я двадцять років тому я її водив по Україні, називалась «Перший мільйон».
Угу.
Ти відповідаєш на питання, дістаєш гроші.
А, я, я пам'ятаю її, звичайно, да, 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 да.
Пам'ятай, о!
Я так хотів.
А яку принципову помилку робили дев'яносто дев'ять відсотків людей, які приходили на цю програму? А там же шлях було треба пройти, подзвонити, заплатити денег, потім тобі прийде або не прийде повідомлення, потім ти приїжджаєш, припустимо, ти пройшов цей відбір, ти приїжджаєш, у тебе дикий стрес, там ти Київ, ліхтарі, якісь люди бігають, у тебе стрес, а ще, не дай Боже, ти потрапив за цей ігровий стіл, у тебе цей стрес, і ти в стані безперестанного стресу.
Це не просто так.
Чи може людина ухвалю-, думати і ухвалювати продуктивні рішення в стані стресу? Ні. Та адреналін.
Ну, я б сказав навіть набагато простіше. Людина, яка виграє таким чином один мільйон, в незалежності від того, що і як, вона просто не готова до цих грошей.
Угу. Точно.
Амінь. Ну, типу, да.
Я хотів з іншого боку зайти і сказати, вони вже, коли вони диви...
Вибачте, я теж, коротше, влуплю.
на здоров'я,
Ні-ні, я сам все нормально.
коли вони думали про участь цієї програми, вони вже думали, що цей мільйон у них в руках.
Не треба, не треба. Угу.
І вони думали, як я його поділю. Я куплю хату, да, витрачу, я куплю те, заплачу борги, там куплю авто, там, умовно, список великий.
Потрачу. Угу.
І облом. Ділити можна тільки те, що ти тримаєш в руках.
Угу.
Перше. Пункт номер два. Гроші треба обов'язково обраховувати. У мене, бачите, як вони складені в гаманці?
Угу. Від одного і поїхав.
Ні, взагалі, вони складені в суворому порядку.
Угу.
Чому? Я їх не люблю, я їх поважаю.
Угу.
Я на них не молюся, отак. Я їх поважаю. Тому все, що я поважаю, я намагаюсь тримати в сухому місці, захищеному від сонця, крадіїв і так далі, і тому подібне.
Угу.
Але я завжди точно знаю, скільки грошей у мене є на рахунку, скільки у мене є в гаманці, скільки я можу дозволити собі витратити цього місяця на комуналку, на піцу, на квіти дружині, на те, що мені потрібно.
Угу.
І я купую не те, що я хочу, а те, що мені потрібно.
Необхідно, потрібно.
Для чого? Не для того, щоб в шафу поставити і на нього молитися, а для того, щоб мати інструмент для мого чого? Дивимось пункт номер один, для ре- реалізації моєї мрії, яка мене розвиває, значить розвиває мою родину, значить розвиває моїх дітей.
Для зростання.
Да? Я не купую своїм онучкам шмотки, а я купую, допомагаю їм придбати те, що їм потрібно, як вони думають, для їхнього розвитку. Це може бути книжка, це може бути забавка, в залежності від того, як, чи елект-, чи електронна читалка, чи якесь там спортивне спорядження і так далі, і тому подібне.
Я розумію.
Це є найважливіша штука. Тому повертаю для мене.
Згоден.
Тому, повертаючись до першого, далі я маю ще одну стратегію, це, напевно, буде третя програма.
Буде, бо не встигнемо.
Не мир прийшов принести вам, але меча.
Так.
Якого? Це колить, це не дає мені лінуватися, це весь час мене рухає вперед.
Угу.
Та? Це весь час мене стимулює, якщо він дає мені меча, віртуально удоск... віртуально удосконалювати володіння цим мечем. В армії це ти маєш добре е, е, стріляти, ходити за матеріальною частиною.
Стріляти.
В моєму випадку я маю доглядати свій, це є моя зброя в хорошому сенсі цього слова, мій комп'ютер, наприклад, та, чи, бо я пишу ним тексти, там, читаю з нього книжки і так далі, і тому подібне. Це те, іншими словами, мені говорять, що треба вийти, чувак, з зони байдужості на зони комфорту.
Ага. Я тоже хотел, но я специально промолчал, потому что ждал, что вы скажете. <laughs> Я знал, что вы не скажете комфорт, но мне было интересно, да.
З зони байдужості, тому що я приймаю, прийняв і несу це далі, розуміння простих речей, що старий дав мені два, це аванс колосальний, два, дав два дари мені неоціненних, безцінних. Дар життя, значить можливість працювати.
Труд має радість, а не примус, що було в Радянському Союзі. З-під палки в кацеті. Радість.
Просто труд бывает разный и по-разному может быть организован. Он может быть очень веселым. Мне вообще, в принципе, не нравится слово труд. Не люблю це слово. Мені дуже подобається е, можливість діяти. Щось робити. Щось робити.
Окей.
Все. Ну, типу, просто роби.
Але праця є можливість щось робити.
Звичайно, це і є, да, да.
Робити якусь продуктивну форму. Під...
Так, це перше життя він дав, яке дає можливість, а друге працювати.
Працювати. Працювати, так? Але працювати над створенням продуктивних форм. Піци, текстів, телевізійних програм, будинків, сім'ї, родини, дітей, спорту і так далі і тому подібне.
Сім'ї, неважливо. Да, да, да. Алілуя.
Амінь.
<laughs>
Генерація переможців. Зустрінемось за тиждень.
В наступній передачі буде друга стратегія, я правильно розумію?
Да, друга.